В бібліотеці для дітей ожили книжкові герої. 27 та 28 березня на маленьких читачів чекала цікава зустріч з яскравими персонажами і не менш цікава подорож в якості екскурсовода бабуся Яга.
І сьогодні на дітей чекає така собі подорож книжковим океаном. Разом з казковими книжковими персонажами вони будуть мандрувати островами, де на них будуть чекати всілякі випробування. З кожним островом вони будуть здобувати ключ, такий собі імпровізований ключ до знань, з яким вони в кінці отримають найголовніший приз, який вони дізнаються тільки тоді, коли зустрінуться з найцікавішим нашим персонажем, це піратом, який їх намагатиметься злякати всім, що в нього є, але все-таки, я думаю, діти дійдуть до своєї цілі.
Навіть хатинка у Ягусі особлива, в ній розташувалося туристичне агентство «Мітла Тревел». Діти, зазирнувши всередину, віднайшли папірці з підказками, які допомогли дізнатися вік бабусі. Далі один за одним з'являлися герої – Карлсон, Гаррі Поттер, Пірат. Вони мали завдання для дітей та пропонували погратися чи потанцювати. Варто зауважити, що всі завдання були пов'язані з книжковою тематикою.
Заходи обов'язково в нас всі пов'язані з книгою, адже бібліотека не може існувати без книги друкованої. Так? Оскільки у нас дитяча бібліотека, то націлено все на дитячу аудиторію. Діти в нас дуже полюбляють читати. У нас останнім часом з'явилося чимало дитячих нових книжок.
Цього тижня на читачів чекають лялькові вистави, казкотерапія, майстер-класи. Слідкуйте за анонсами на сторінках бібліотечної системи або на афішах біля входу до книгозбірні.